Втрати у зоні АТО. Один військовий загинув, троє отримали поранення. Ворог за добу 67 разів відкривав вогонь. На Маріупольському напрямку окупанти із мінометів обстріляли Богданівку та Красногорівку. Із гранатометів та стрілецької зброї накривали Широкине, Водяне, Павлопіль, Чермалик та Талаківку та Новотроїцьке. На Донецькому напрямку бойовики вели вогонь у передмісті Авдіївки. Там ворог застосував танки. Окупанти обстріляли з мінометів Верхньоторецьке, Новоградське, Луганське та Троїцьке. Із гранатометів вели вогонь по Пісках, неподалік Опитного діяли ворожі снайпери.
На Луганщині ситуація загострилась знову в районі Бахмутської траси. Там загарбники активно обстрілювали з мінометів, озброєння танків, гранатометів та стрілецької зброї наші опорні пункти поблизу Новотошківського та Кримського. Декілька разів з мінометів, БМП та піхотного озброєння противник також відкривав вогонь по бійцях сил АТО, котрі тримають оборону неподалік Новоолександрівки. Окрім того, ворожі постріли лунали час від часу неподалік станиці Луганської, Донця, Троїцького, Новозванівки та Жовтого.